Одягнений у темний одяг пішохід на погано освітленій чи неосвітленій вулиці – потенційний винуватець Д Т П, бо побачити його водій при світлі фар може лише за п'ять метрів, коли уникнути зіткнення практично неможливо. Пізньої осені та взимку люди, як правило, вдягаються саме у темне вбрання – чорні, коричневі, темно зелені, бордові куртки та пальта і забувають про безпечні флікери та ліхтарики. Лише за п'ятнадцять метрів силует людини, одягнутої в темне, проявляється перед авто у пізню пору доби. Юрій має стаж кермування уже п'ять років. Чоловік пояснює, вчасно загальмувати та уникнути зіткнення з людиною на такій короткій відстані практично неможливо.
Це складно помічати, доводиться швидкість збавляти, дозволено по місту п'ятдесят, приходиться збавляти до тридцяти для того, щоб, якщо що, аварійно зупинитися перед пішох-, нерегульованим пішохідним переходом.
Світлий одяг та різноманітні флікери – це безпека не лише для пішохода і водія. Та з настанням холодів зазвичай люди одягають практичні та темні куртки, пальта та пуховики.
Чорна куртка. І така сама світла куртка. Просто різні розміри. Ну, взагалі вибирають найчастіше чорну куртку, тому що, ну, так як вона практичніша.
Ще за часів давньої Греції існувала ціла наука лікування кольором і школа, яка пояснювала значення кожного відтінку. Чорний, який є невидимий у темноті, асоціювався з авторитетністю та одночасно пояснював, що людина, обираючи чорне вбрання, захищає себе від проблем. Цього зимового сезону чорний у тренді.
Є така тенденція, що е, темний колір – це вже не тільки, звичайно, чорний. Зараз в тренді шоколадний, сливовий, вишневий. Тому, е, якщо взяти додатково ще ці кольори, то так, в принципі, більше обирають темний колір.
На вулицях Вінниці, чи то через модні тенденції, чи то через практичність, але найбільше людей одягнутих саме у чорне, колір, який робить їх невидимими на дорозі у темну пору.
Я стараюсь вообще не ходить по ночам. Но я думаю, что правильно, чтобы было заметно человека. Это э, для его спасения, для его жизни.
Я так стараюся в таку темну погоду не ходити, але дітям я вважаю, що це обов'язково, велосипедистам теж. Ну і мені, мабуть, теж треба було б. Але якось щось якось, да.
По можливості, якщо є в мене така ленточка, то надіваю, звичайно, але в мене рідко таке буває. Ну, зараз же настає така пора, що треба, да. Я розумію, що це треба.
Безпечним пересування темними вулицями з насиченим трафіком роблять ліхтарики або флікери, якщо пішохід категорично не може відмовитись від чорного вбрання. Та й правила дорожнього руху зобов'язують користуватися світловідбиваючими елементами, а за порушення передбачений штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.